А чи знав ти? У квітні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на острові Сумбава в Індонезії прокинувся вулкан Тамбора, одне з найпотужніших вивержень в історії. За три дні він виділив більше ста шістдесяти кубічних кілометрів пірокластичного матеріалу, і колись чотирикілометровий конус став майже рівниною. Наслідки відчули по всьому світі. Величезні обсяги попелу та сірчаних газів потрапили в стратосферу, розсіюючи сонячне світло і викликаючи глобальне охолодження. У Європі навесні тисяча вісімсот шістнадцятого сніживало й заморожувалося, розсада загинула, посіви не дали врожаю. На сході Сполучених Штатів влітку лютували морозні ночі, а в Нью-Гемпширі шостого червня випав сніг. У Азії та Північній Америці люди голодували, хліб подорожчав утричі. Фермери в гірських районах покидали господарства, заростали цілі села. У Швейцарії молочні корови давали мінімум молока, а в Італії лозові поля загинули. До кінця дев'ятнадцятого століття Тамбора вважали одним із символів того, наскільки тісно з'єднані природа та людське життя. Біологи і кліматологи наголошують, навіть якщо виверження відбувається далеко від нас, його вплив може простягнутися на тисячі кілометрів і змінити хід історії. І тепер питання.